Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Приветствую вас на канале Сети агентств горящих путевок. Многие из вас сегодня ищут информацию, можно ли путешествовать из стран Европы по привычным вам программам с пакетными турами от наших знакомых вам операторов. Конечно. Сегодня у нас в гостях менеджер компании Join Up Евгений Наумов, и мы поговорим о том, что доступно из стран Европы клиентам компании Join Up. Женя, приветствую вас.
Доброго дня, Володимире, дуже дякую. Радий бачити.
Як справи?
Та все добре, працюємо, намагаємось в складних умовах.
Скажите, когда компания Join Up начала быстро переориентироваться, с какого месяца вы начали работать из Европы?
Дивіться, ну, по-перше, я хочу сказати, що незважаючи на складні умови, туризм в нашій країні досі живий. Його не вбило ні 2 роки ковіду, ні зараз війна. Досить складно працювати, але все ж таки ми це продовжуємо робити. Компанія Join Up, вона стала міжнародною. Тобто ми ще до початку війни розвивали офіси в країнах Балтії та в Казахстані. Наразі, ну, розкажу, де взагалі представлена компанія Join Up.
Давайте.
По-перше, це Україна, звичайно, це суто український туроператор. Зараз ми є в Латвії, Литві та Естонії. Тобто в цих країнах саме зареєстровані юридичні особи, та у нас є офіси, і там можна купити, в принципі, тури від компанії Join Up. Також у нас є представництво в країні Казахстан, там у двох містах, у Алмати та Астана. Там також є політна програма. Зараз наразі в процесі відкриття наші офіси в таких країнах, як Румунія, Польща, Чехія, Словакія та Угорщина. Тобто зараз на стадії створення, наразі в такому швидкому темпі. Щодо політної програми, то з цих країн Європи, ну, ми розуміємо, що в принципі зараз дуже багато українців поїхали, ну, з зрозумілих причин, так, вимушено поїхали до країн Європи.
Вимушено.
Тому, в принципі, ви можете, якщо ви все-таки плануєте якусь поїздку, ви можете звертатись до агентів європейських і купувати тур саме у українського туроператора, навіть незважаючи, що ви знаходитесь у Європі. Наприклад, зі стран Балтії, там з Риги, Талліна та з Вільнюса ми зараз літаємо до Єгипту. Якщо брати Казахстан, то там зараз є політна програма до Еміратів, до Шрі-Ланки та до Єгипту. Зараз наразі вже літаємо.
Так, далі. Що стосовно, скажімо так, найближчих міст до країни, з яких можна вилетіти десь українцям. Тобто зараз ми активно, ну, в принципі, у нас офіс був і в Молдові, вже він також продовжує працювати. З Кишинева у нас є політна програма, наразі до Єгипту ми літаємо, до Хургади та до Шарм-ель-Шейху. І також з Жешува, це від Львова 170 кілометрів, тобто не досить далеко. У нас є також політна програма зараз до Єгипту. Також Хургада, Шарм-ель-Шейх, там тури по Нілу навіть є. Звісно, ми розуміємо, що не у кожного туриста в Україні є можливість під'їхати машиною своєю, наприклад. Та? Тому ми додаткову послугу зробили, це трансфер. Наприклад, з Києва у нас є трансфер, який через міста України йде до Кишинева. Саме під рейс ми надаємо цю послугу, її можна також додатково придбати. Там, якщо не помиляюсь, в обидві сторони на одного туриста 3300 вартість поїхати. Тобто вас забирають, наприклад, з Києва або у міста, де ви вибрали по маршруту. І туристів привозять прямо до аеропорту. Відповідно, вони просто виходять, їдуть у свою поїздку, свою відпустку, після чого вже повертаються, так само сідають на трансфер і їдуть додому. Така сама ситуація по Жешуву. Тобто у нас зі Львова, ну наразі тільки зі Львова є трансфер до Жешуву, і він там вартує 1000 гривень на людину в обидві сторони. І також у нас є маленькі трансфери, які в навколишніх міст навколо Львова підвозять вже туристів, скажімо так, трансфер до трансферу. Тобто там з Коломиї, з Тернополя, з Івано-Франківська.
С маленьких местечек.
Так, підвозять до основного трансферу, де туристи просто пересаджуються і вже їдуть прямо до аеропорту.
Угу.
Це ось що стосовно політної програми з найближчих аеропортів, скажімо так, до України, куди туристи зараз можуть виїжджати.
Можно спросить вас по поводу курортов Египта? Я видел, и вы сейчас упомянули Хургаду и Шарм-эль-Шейх, самые основные. Также у вас, я помню, хорошо развивался и есть в продаже Марса-Алам. Если у вас прямые рейсы на Марса-Алам, или же желающим попасть туда, необходимо будет сделать через Хургаду. У вас есть трансферы к отелям.
Ні, у нас, ну, прямого приліту до Марсаламу зараз, на жаль, немає.
Насколько мне? Угу.
Це тільки через Хургаду.
Угу.
Тобто приліт до Хургади, там трансфер вже їде.
Ну, возможность такая есть посетить.
У нас є можливість, звичайно, бронювати просто наземне обслуговування.
Угу.
У нас дуже багато пропозицій, у нас дуже багато напрямків, незважаючи на те, що там в більшість країн зараз ми там не літаємо, наприклад, ну, але у нас залишились партнери, з якими ми продовжуємо працювати.
Да. Наземное обслуживание можно получить.
Тому наземне обслуговування ви без проблем можете бронювати. Там у нас дуже багатий вибір країн наразі. І Просто забронювавши собі наземне обслуговування, самостійно добратись, наприклад, до готелю, там вже, ну, незважаючи звідки ви, в принципі, будете їхати, ну, та провести свою відпустку.
Ну, я так понимаю, ваша компания также предлагает бронировать отдельно и трансферы, и авиабилеты в том числе можно бронировать у вас. То есть здесь в связи с этой ситуацией вы расширили услуги. Если раньше это были суто пакеты туристические, то сейчас возможности раскрылись такие, что разные страны Европы и отдельные продукты можно у вас приобретать.
Можна самостійно собі складати пакетний тур, якщо хочете. У нас
Изменились ли в связи с этим, в связи с тем, что у вас есть в Европе представительство, бронирование, допустим, турагент находится в стране Европы, в Чехии, там, не знаю, в Ирландии, в Германии, где-нибудь вынужденно, вымушенно, но ФОП не закрывал, счет открыт, пользуется он онлайн оплатами, и его клиент находится, например, в другой стране. И вот они видят, образно говоря, да, ваш тур, хотят его забронировать по старинке в гривневой массе, естественно, я так понимаю, все это будет оформить. Есть ли с этим сложности или все это доступно, как и было?
Ні, без проблем, це абсолютно можна робити онлайн. Незважаючи там, де знаходиться зараз агент, якщо у нього є доступ до бронювання, логін та пароль, будь ласка, заходить, бронює туристів, ну, відповідно, сплата в гривні на наш розрахунковий рахунок.
Угу. Дякую. Так, что дальше у нас по странам еще? По программам. Угу. Так, Балтия у нас Египет разнообразный. Казахстан у нас получается
Там Емірати, Шрі-Ланка та Єгипет, в принципі,
Средняя Азия. Угу. Украина указана здесь. Из Украины, насколько мне известно, туров нету, на вылететь нельзя, небо закрыто. Какие варианты есть выезда из нашей страны?
ну, это второй слайд, мы продолжаем.
Ну, поменяйте просто направление.
Да, із України, так, із України зараз, безперечно, можна виїжджати тільки на автобусних турах. У нас ну, досить багато їх різноманітність зараз і на зимовий сезон, і на літо потім вже плануємо, про що я, в принципі, розкажу більш детально.
Угу. Добре, дякую. Так, и coming soon у вас здесь написано, Словакия, Венгрия указаны.
Ну, це саме ось те, що я назвав, що зараз в процесі відкриття ці офіси і в процесі становлення, тобто там відкриваються юридичні особи, це не так просто.
Ага.
Зараз керівництво цим питанням займається, для того, щоб потім там на ринок вже зайти, як у країнах Балтії, ми вже представлені як туроператор і можемо продавати саме на ринок Балтії наші послуги. Ось зараз так, ось зараз в процесі становлення саме по Румунії, Польщі, Чехії, Словакії та Угорщині.
Ага, внутри, я понял. Да. Но при этом для громадян Украины, для наших туристов, вот из Румынии, Польши, Чехии туры возможны. Из Чехии даже, по-моему, вы на Мадейру летаете, в Португалию, мне кажется, указано там было.
У нас є багато блоків,
То есть для нас возможности с этой страны есть вылетать прямо сегодня.
безперечно.
Угу.
Про це моя колега вам зараз також розповість.
Добре, добре.
Так, давайте, чтобы я вас не сбивал с вашего плана, что у вас еще есть нам доложить? Мы пока вписываемся во время.
Да, пока вроде все. Следующий слайд.
Хорошо. Так, дорогие друзья, на этом мы первую часть нашего представления компании и продукта заканчиваем. Если под этим видео вы увидите в описании формы бронирования и можете обратиться и контакты, где приобрести туры компании Join Up, пожалуйста, оставайтесь с нами на одной волне.
Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.